Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – протистояння Меркурія з Ураном, третій етап, та з'єднання Меркурія з Ліліт і протистояння Ліліт з Ураном. В цьому відео ми поговоримо про те головне, на що важливо звернути увагу в ці дні, для того, щоб зберегти в першу чергу свою нервову систему. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам в період дії аспекту не плисти проти течії, а в кожній ситуації, яка відбувається, помічати її силу. І це вже змінить щось на краще. Меркурій в опозиції з Ураном, точний аспект десятого грудня двадцять п'ятого року. Через нещодавній ретроградний рух Меркурія, який вже двічі пройшов цей аспект, це вже третє торкання. Меркурій перебував в опозиції з Ураном двадцять дев'ятого жовтня, коли був директним, дев'ятнадцятого листопада в ретроградному русі і зараз завершує свою опозицію. І на цьому етапі ми вже можемо побачити якісь результати вирішення питань, які порушувалися на першій опозиції. Це завершальний етап. Уран символізує бунт, а Меркурій дає голос. Це може бути людина, книга, фільм, розмова, яку ви випадково почули, якийсь каталізатор, який може пробудити ваше бажання бути вільним та незалежним. Можливі раптові осяяння чи прориви. Слова мають в цей період великий вплив. На такому аспекті дуже часто відбуваються збої в отриманні або передачі інформації, в оформленні документів, в доставках, в покупках. Тому, якщо це можливо, зменшіть кількість покупок та пересування. Також аспект може вплинути й на логістику, на зв'язок, на роботу інтернету, електрики, електроніки. Тому особливо десяте грудня не підходить для придбання складної побутової техніки, комп'ютерів, електроніки. Також Уран порушує наші зв'язки та комунікації. Тож в цей період домовленості, зустрічі, підписання контрактів та оформлення документів може давати збої. Несподівані зміни чи конфлікти, які пов'язані зі спілкуванням, теж можуть бути.
Винахідливість, протистояння власної думки чужій, незалежність, оригінальність, екстравагантність і непрактичність теж можуть бути в цей період. Нестандартні ідеї, критика, а також можливі несподівані нежиттєздатні рішення, можуть бути безглузді вчинки під впливом імпульсу чи обставин або чужих провокацій. Мозок можуть атакувати інсайти, несподівані новини, різкі рішення, перепади настрою та думок, спори у спілкуванні. Тож аспект посилює інтелект, але схиляє розум до дивних та нежиттєздатних, зате нестандартних та оригінальних ідей чи витівок. Через це добрий інтелектуальний потенціал витрачається даремно. Практичність, здатність розраховувати на перспективу може протистояти цьому. Опозиція означає ситуацію, яка перебуває на межі кризи або розриву відносин. І в цей період можуть загострюватися протиріччя між людьми, бажання несподівано розірвати ситуацію, щоб все вирішити, відмовитися чи звільнитися від чогось. Водночас є і небажання цього. Будь-яка провокація може скасувати цю слабку рівновагу. Іноді можуть втручатися обставини, які руйнують ситуацію, а іноді ні. Уран зводить і розводить людей. І під час дії цього аспекту може бути випадок, який викличе несподіване знайомство або початок стосунків, а може бути випадок, який розведе людей. І те, й інше відбувається легко та швидко, і несподівано для всіх. Якщо люди потім починають розбиратися, виходить, що ситуація давно назрівала, і вони довгий час утримували її від розвалу або кризи. І раптом якийсь випадок різко все змінив. Тож, у подіях можуть бути часті дрібні занепокоєння, досада, перезбудження, відсутність чи ослаблення обережності, якісь помилки в зв'язку або з інформацією, документами, угодами, змінами чи перельотами. В цей час може посилюватися психічна активність, і через це посилюється безсоння, дратівливість, напруження, занепокоєння та сарказм. Можуть бути неприємні новини, умови, які порушують психологічну рівновагу та комфорт. Нові справи не завжди йдуть гладко в цей період. Випадок часто втручається у справи і може змінити ваші плани.
Також може бути шкода від радіації, електрики, випромінювання, інформації та інтернет-технологій. Можливий несподіваний або вибуховий вплив інформації, радикалізм, несподіванки, крайнощі, контрасти, несподівана відраза до чогось і дивні прихильності чи захоплення. Сильно і негативно цей аспект впливає на тих, у кого в натальній карті є будь-яка планета в з'єднанні, в квадраті чи опозиції до транзитного Меркурія та Урану. У вас може посилюватися занепокоєння, імпульсивність, нервозність, мінливість, пошук нововведень, бажання змін. І часто це може бути на шкоду вам самим. Можлива несподівана відмова від чогось, руйнація якоїсь ситуації і найчастіше розрив відносин, які тривалий час були на межі розриву або кризи. В цей період не бажано купувати складну побутову техніку і електроніку, особливо з восьмого до одинадцятого грудня і двадцятого грудня, плюс-мінус два дні від цих дат. Але при цьому у нас є і хороші дати для купівлі складної побутової техніки, комп'ютерів, електроніки. Це тринадцяте та двадцять восьме грудня, плюс-мінус один день. В грудні дуже щільно йдуть аспекти, і погані аспекти перекривають хороші, тому наскільки точно ви купуєте в ці дати, тим краще. Ці дати стосуються лише техніки, електроніки і всього, що пов'язано з електрикою чи інтернетом. А одинадцятого грудня двадцять п'ятого року третій раз Меркурій з'єднається з чорним місяцем, з Ліліт. Перший раз цей аспект був двадцять третього жовтня, коли Меркурій проходив ще в директному русі. двадцять першого листопада, коли Меркурій був ретроградний, і одинадцятого грудня вже на виході із петлі. Тож зверніть увагу, що на фоні протистояння Меркурія з Ураном одночасно працює аспект з'єднання Меркурія з Ліліт та опозиції Ліліт з Ураном. Це найскладніший час для переговорів, для доставки, для покупок, для оформлення документів та пересувань. І можливе порушення логістики, доставки, можуть бути збої в інтернеті, збої в зв'язку. Тому враховуйте цю ситуацію і постарайтеся по можливості перенести важливі заходи на інші дні. Або, враховуючи ризики Урану в такій ситуації, пам'ятайте, що у вас повинен бути запасний канал зв'язку.
Тому що протистояння Урана з Ліліт теж дає складнощі. І це відбувається на осі Телець-Скорпіон. Тому в цей період не виключені порушення в банківській системі чи в системі оплат, тому що включена вісь фінансів. Так як чорний місяць – це спотворення, то в з'єднанні з Меркурієм це може дати нав'язливі думки, занепокоєння, схильність драматизувати ситуацію та підозрювати інших. Можуть бути маніпуляції зі словами, як з боку людини, так і щодо неї. Може бути різкість у спілкуванні, сарказм, в'їдливість, а також не виключено розкриття чужих таємниць, іноді мимоволі, але й спроби приховати свої справжні думки. Це той період, коли потрібно ретельніше перевіряти інформацію, тому що ліліт часто підштовхує до неправильних висновків. А з позитивного боку, це можливість розглянути приховане, таємне, неявне, виявити основний корінь проблеми, що проявляється. Також часто завершуються неоднозначності. Таємне стає явним, хоч і не завжди очевидним та однозначним чином. Слова можуть дуже впливати на сприйняття та і ставлення. В цілому, хороший час для роботи з таємним, глибинним, прихованим і потаємним. Але в позитивному русі. В цей час краще уникати маніпуляцій, проявляти чесність, але бути пильними з іншими, адже доведеться ще розібратися в їх мотиваціях і тіньових прагненнях. Не варто поспішати з рішеннями, особливо під впливом та тиском емоцій. Краще переварити інформацію і тільки потім реально приходити до якихось висновків. Отже, період приносить несподівані новини, зриває плани та змушує інформацію спотворюватися, як у зіпсованому телефоні. Вплив на життя прямий, і період може здаватися нерівним, а люди різкішими. Розмови йдуть по колу, а прості питання несподівано перетворюються на суперечки, і може виникати почуття, що все йде не за планом. Тож іноді найкраща стратегія – це спостерігати, помітити, як ці енергії проявляються навколо вас, і дати можливість собі сповільнитися. Тож світ, особливо десятого грудня, живе в особливому ритмі, і спроби його контролювати часто є марними. Просто знання про цей фон вже змінює сприйняття. Тож важливо не плисти проти течії, а просто помічати її силу. І це вже змінить все навколо вас.
Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!